Доброго дня! Якщо у вас є діти, онуки, племінники, хрещеники, то моє відеозвернення саме для вас. Я логопед-дефектолог. Працюю в цій галузі вже багато років. Я закликаю всіх, починаючи з дворічного віку, звернути увагу на мовлення вашої дитини. Якщо дитина в 2 роки мовчить, швидко біжіть і шукайте спеціаліста. Якщо немає спеціаліста, пишіть у лічку. Будемо допомагати. Якщо ваша дитина не вимовляє певні звуки, звертайтесь до спеціаліста. Якщо ваша дитина не вміє правильно будувати своє висловлювання, звертайтесь до спеціаліста. Отримати консультацію – це не соромно. Соромно потім буде дивитися в очі власної дитини і пояснювати: в мене не знайшлось часу, я думала, ти почнеш розмовляти самостійно. Ні. Звертайтесь за консультацією. Я на вас чекаю.